Маршрут Несамовитий і Шпиці. Дорогою ми зустріли сліди ведмедя, гелікоптер, крокуси, третя тридцять ранку, підйом, кава, хот-дог і рушаємо в дорогу. Перевзуваємось, далі річка, дорога, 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 і рушаємо ми з вами далі такими стежками нечистими. Переодягаємось, тому що нам стало трошки холодно, зустрічаємо багато сміття, ті самі крокуси, і летимо далі вверх, вверх, вверх. Зустрічаємо невідому деталь, великий козел, дорога, сніг. Ноги мокрі, але ми щасливі. Невеличкий перекус, бутерброд, той самий гелікоптер, який був на початку, ліземо на чотирьох, бачимо Туркул, Данциш, трошки вмиваємо ручки, невдалі дублі, далі трошки крокусів. І це саме вже наша перша зупинка, Несамовите, декілька гарних дублів, бачимо наших жабок. Тут я вам трошки зараз зіграю на дримбі. І далі ми перевзуваємо носки і рушаємо далі на шпиці. Дивимось трошки на неймовірні краєвиди з крокусами, щось трошки розказуємо, щось трошки гуляємо і йдемо далі щасливі. Бачимо якісь цікаві краєвиди, камені, гуляємо, гуляємо, бродимо, і ми вже на шпицях. Малесенький перекус, показую вам боєприпас Другої світової війни і йдемо на спуск. Спуск, до речі, був досить цікавий, майже як на лижах. Ось ми вже внизу. Пірвані штани, поломані палки, ми задоволені, їмо борщ у Яремчі.